Агронавігація для паралельного водіння сільгосптехніки в полі. Головні особливості нашої продукції – це бюджетна ціна та заводське виробництво. Маємо різні моделі, кожний може вибрати для себе свій варіант. Є провідні та безпровідні варіанти антен. Також можна придбати комплект, готовий для використання, або саму антену, яка приєднується по блютузу до планшету або телефону. Головне призначення – це внесення добрив та оприскування з точністю до тридцяти сантиметрів. Також є система з ер те ка-базою для сіяння та більш точних робіт з точністю до двох сантиметрів. Можна замовити на сайті та по телефону. Гарантія на продукцію один рік та післягарантійне обслуговування. Просте та зрозуміле використання. З встановленням на техніку труднощів не виникає, так як все дуже просто. Навігація може водити по рівним та кривим лініям, замальовувати оброблену площу та рахувати оброблену площу. Також показує швидкість. Підходить для будь-якої техніки. Тільки потрібно встановити свою робочу ширину. Захват.